Ну, ви в курсі, да, що в Канаді мова дуже англійська. Якби. А, а на момент приїзду м- моя англійська була дуже не дуже. А от і. Ну, і ви знаєте, загалом, ну, хтось проходить якісь тести на визначення мови. Я його не проходив, не було часу, якби, і- але це можна на математичній моделі легко вирахувати, я вам зараз продемонструю. А, Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Holiday. Hey! І, і ви знаєте, на момент приїзду я перших три-чотири місяці послуговувався п'ятьма фразами, які закривали дев'яносто відсотків моїх щоденних потреб. А, значить, morning, good night, а, о, а, значить, thank you, а, thank you very much і double-double. Дякую. Але ви знаєте, а, коли приїхав в Канаду, була одна фраза, вона була просто моєю улюбленою. Я її ніколи до приїзду в Канаду не чув. І це була любов з першої почутої ноти. Вона асоціювалась у мене, знаєте, з підтримкою і солідарністю зі мною, як з українцем. Щоразу, коли я її чув. Мова йде про фразу «No rush». Коли я приїхав в Канаду, я знав, що канадійці, американці, вони зазвичай дуже часто ковтають закінчення. І на моє глибоке переконання, я, я свято в це вірив, що ця фраза пишеться ось так. Ось так. Уявіть собі, перший день на роботі. Всі співробітники англомовні. Ну, я би сказав так, специфічно англомовні індуси. Розумієте, конкурентне середовище було дуже непростим, і я, я дуже відповідально взявся за роботу. Ну, ми українці, і космос або наш, або нічиї. Пашу, пашу, пашу. Десь під обід виходить власник бізнесу, підходить до мене, між нами відстань метри три, і каже мені: Юрій, no rush.
Я відразу сказав йому дві з п'яти завчених фраз. Я сказав thank you і thank you very much. Але ви знаєте, в контексті того, що відбулося, я зрозумів, що цього недостатньо. І я зробив це. Я, я підійшов до нього і обняв. Дякую. І от це все воно відбувалося в моїй душі, я ж очі закрив. Стоїмо так хвилину, знаєте. А моя уява малює, знаєте, Кремль, жовто-блакитний прапор майорить і ідилія. І тут цей, якби, власник бізнесу перебив мені цю ідилію фра... фразою «Юрій, let me go, please». І я не знав, як відповісти правильно, і я вирішив відповісти взаємністю. Ну, те, з чого він почав, і притиснув я його до себе і кажу: no rush, bro. На наступний день я пішов е, в державну установу канадійську. Вона була дуже зайнята, людей було дуже багато. У мене таке враження, ми з вами в одній черзі стояли. Нарешті підходить моя черга. Народу тьма, слухайте. Ну і мені пані за вікном щось... І я роблю вигляд, що я, знаєте, шукаю потрібний документ, а там ж... І шукаю, шукаю, і тут вона: сер, no rush. Ну, по-перше, друзі, ну, мене максимум називали прошу пана. І, і, і я мав підозру, що в мені є краплинка аристократичної крові, знаєте, сер, але її no rush.
Я розумів, що моїх завчених фраз в цьому контексті, ну, вони будуть просто зайвими для держслужбовця. І я зробив це. І я притиснувся до віконечка, і я нахухав по всьому периметру. І намалював сердечко. І всередині сердечка я написав «No rush». В цьому шумному приміщенні настала тиша. І ви знаєте, це було... Я себе відчув героєм фільму «Хоробре серце». Знаєте той момент, коли я зробив це? Я став повний ріст, розвернувся до всіх, хто в черзі, і сказав «No rush!» Вони мовчали, я додав «Forever and ever!» Аплодували, в черзі аплодували. Дякую.